Мукачево без Турула. 13 жовтня на сайті міської ради опублікували рішення виконкому. Згідно з ним, птаха, який є символом Угорщини і розташований на постаменті у Мукачівському замку Паланок, мають замінити на українську державну символіку. Керівництво закладу доручили провести демонтаж скульптури. Історично орел Турул знаходився на бастіоні Мукачівського замку із 1986 року. Вперше його демонтували за часів Чехословаччини, а розплавили у радянський час. У 2008 році копію того Турула встановили знову.
Замок Мукачівський – це є місце таке, знаєте, ну, історичної пам'яті для угорського народу в цілому, для Угорщини. Тому що, якщо сказати так, то це є місце навіть сорому для австрійців, котрі часто його брали і не могли взяти. Іншими словами, це приблизно, знаєте, щось таке, якби угорці виборювали свою незалежність, свою свободу в часи там 17-18 століття, так, протистаючи кому? Імперії, Австрійській імперії Габсбургам. В принципі, те саме сьогодні, що українці захищають свій суверенітет, виборюючи свою, так, територіальну цілісність, суверенітет і незалежність перед імперським російським геополітичними проектами.
Товариство угорської культури Закарпаття вже відреагувало на демонтаж пам'ятника. Відповідну заяву оприлюднили на офіційному сайті.
Рішення дивне, зокрема тому, що скульптурне зображення Турула, який вважається одним із символів міста, повернули на колишнє місце з ініціативи міської влади Мукачева у 2008 році на знак спільного історичного минулого та мирного співіснування національностей.
Також товариство звернулось до прокуратури, аби остання дала правову оцінку рішенню виконкому Мукачівської міської ради. Ситуацію прокоментували і в Закарпатській обласній військовій адміністрації. На думку голови ОВА Віктора Микити, демонтаж пам'ятника з бастіону замку Паланок не на часі.
Громада повинна розуміти, а які були цілі, наприклад, органів місцевого самоврядування приймати такі рішення, а чим вони керувалися. А чого у 2008 році було там одне бачення, а сьогодні воно змінилося. Дуже багато питань. Це хороший урок для закарпатців. Всі повинні зрозуміти, емоції не потрібні сьогодні. Сьогодні всі повинні просто зробити висновки, кому і навіщо потрібно дестабілізувати. Чому саме зараз? Ми сьогодні забезпечуємо для дітей соціум, навчання, ми цим переймаємося. Ми сьогодні пробуємо створити максимальні мирні умови. А хтось хоче, щоб навпаки включався силовий режим, щоб Рада оборони приймала якісь рішення. Там. А для чого це робити?
Свою позицію щодо демонтажу Турула висловили й обласні обранці. Зокрема, депутат Закарпатської обласної ради Олександр Ладида переконаний, що подібні рішення виконкому Мукачівської ради – це провокація не місцевого, а національного рівня, і у військовий час потрібно гостро реагувати на події, що розхитують та дестабілізують ситуацію в регіоні.
Це не диверсія в Закарпатті проти угорців, це диверсія відносин між Україною і Угорщиною. Тим більше я не розумію, як таке може бути, що 10 років, 12 назад одні й ті самі люди ставили Турула, допомагали, а тепер ті ж самі люди приймають рішення зняти. Тобто дуже складна ситуація, і в цій ситуації я думаю, що у президента є повні підстави для введення військової адміністрації в місті Мукачеві, для зняття всіх проблем, які є сьогодні в Закарпатській області.
Такої ж думки і голова Закарпатської обласної ради Володимир Чубірко. Посадовець переконаний, у час, коли йде повномасштабна війна, подібні рішення носять деструктивний характер.
Це збурило громадськість, збурило частину громадськості. Всі рішення треба приймати разом з громадськістю, це перше і головне. На всіх державних спорудах, на головних спорудах повинні бути обов'язково український прапор, український герб. Чому цього не було в Мукачеві, це питання теж сьогодні стоїть. А стосовно Турула, стосовно інших сторінок нашої історії, історії теж визвольної боротьби нашого народу, українського народу від Австрійської імперії, то, в принципі, ця частина історії теж має бути збережена. Ми не вправі переписувати історію, тому що тоді нас в Європі просто не порозуміють.
Демонтаж монументів, що не мають статусу об'єкта культурної спадщини або не обліковані належним чином, вирішується власником такого об'єкта. І дозвіл органів охорони культурної спадщини в цьому випадку не потрібен. Єдиною засторогою щодо відповідних рішень є те, що воно мало б прийматись з урахуванням думки громади, економічної доцільності та можливої культурної і мистецької цінності об'єкту, що демонтується, вважає історик Володимир Фенич.
Якщо вже нарешті дійсно це питання стало заполітизованим, в тому сенсі, що там Мукачівська міська рада хоче бути, виглядати більше, хтось там хоче бути більшим українцем, ніж сам Тарас Шевченко, ну тоді давайте на розсуд громади винести питання про рішення. От. Якщо в 2008 році не питали, скажімо, встановити чи не встановити цей пам'ятник, зараз так само не питали, то, в принципі, клин клином вишибати, тим більше в умовах війни, я думаю, що це насправді розхитування ситуації, політичної ситуації, нашої стабільності в нашому краї. Будь-які пам'ятники, будь-які перейменування вулиць, скверів, пам'ятних знаків, це має бути прямий голос народу.
Чи витримана процедура демонтажу пам'ятника – питання відкрите. Наразі його прибрали з постаменту, подальша його доля поки невідома. Герба на місці Турула також поки нема.